Всім привіт! Ви знову на каналі Авторемонт UA. Сьогодні буде коротеньке відео по варіантам підключення синхронного двигуна в режим генератора. Це відео по проханню декого з підписників попросили показати, як я підключав генератори, свій міні-генератор і більший генератор, той, який там на 1,5 кВт. Ну, я вирішив не розбирати все це діло і не крутити туди-сюди, скажімо так, проводочки чи провідники скручувати. Вирішив це все діло намалювати у вигляді схеми. Зараз будемо пробувати розбиратися з тим, як що воно підключається і що за схеми можуть бути. Давайте будемо пробувати. Значить, ось вам перший варіант підключення нашого генератора. Значить, дивіться. Ну, може хто з електриків мене буде виправляти, я взагалі не спорю. Але спробував спочатку намалювати схему, ну, більш доступним способом. Я, звісно, не художник, але основні елементи на малюнку присутні. Значить, дивіться, це в нас електродвигун. Точніше, місце, де виходять наші обмотки. Ось дивіться, 1, 2 і 3 кінця обмотки. З цієї сторони так само 1, 2 і 3. Я їх в вигляді, ну, в чорному кольорі для того, щоб це був 0. Тобто ми підключаємо наш електродвигун зіркою. Одну сторону обмоток ми з'єднуємо між собою спеціальними колодочками, перемичками вони там є. Тобто, дивіться, одну сторону ми з'єднали. Далі в нас остається три обмотки. Тобто, от я позначив 1, 2 і 3. Перший варіант. Коли ми під'єднуємо наші конденсатори, так само, як і обмотки, у вигляді зірки. Ось кому необхідна сама схема, начебто вона така. Є у нас центр, тобто 0, і три обмотки відходять від нашого нуля. Тобто, ось наш 0, три кінці з'єднані, і три в нас остаються вільні. Далі, до кожної з обмоток від нуля і до іншого краю обмотки під'єднаний наш конденсатор. Далі, і під'єднана розетка. Оце от значення розетки, схематичний вигляд, начебто так. Тепер дивимося, як підключав я. Підключив наш 0, тобто з'єднав три обмотки, і від нуля до кожної з розеток, дивіться, до першої з розетки пішов від нуля, до другої розетки пішов від нуля і до третьої розетки пішов провід від нуля.
Далі, як підключав конденсатори? Кожен конденсатор під'єднаний окремо. Один контакт конденсатора до нуля, інший до одної з обмоток. Ну, це вже третя в мене тут по малюнку. Далі другий конденсатор, один контакт до нуля, інший до другої обмотки. І от цієї обмотки вже пішло до розетки. Так само і в цій. Ось, підключили конденсатор і проводом з'єднали розетку. В другому так само підключили конденсатор в самій коробці, де розходяться наші обмотки, і пішло до розетки. І третій, ну це в мене вже первим номером був, але не важно. Підключаємо один контакт до нуля, інший до фази вільної, і от фази кидаємо на розетку. Це один з варіантів підключення. При перевірці всього цього діла, що я побачив, з кожної обмотки, так як у нас три обмотки, три розетки, ми маємо можливість зняти менше потужності, але двигун, електродвигун, сам той, який використовується як генератор, він при роботі декілька годин нагрівається трошки менше. Тепер ось оця штучка, частотомір, вольтметр, амперметр. Куди його підключити? Ви маєте можливість його підключити до одної з розеток. Значить, там буде два контакти, отак от, ну, такий, як у мене. І ще буде збоку виходить такий маленький трансформатор круглий, який підключається на фішку. Ну, хай тут така фішка буде у нас, куди буде підключатися наш отой трансформатор. Ви берете, неважно, який контакт куди, один контакт, от дивіться, від розетки відводите до одного контакта нашого частотоміра, другий контакт до другого. Що він буде показувати? Він буде показувати вам напругу і буде показувати частоту. Тобто він буде показувати вольт і герци. Для того, щоб він показував, яку потужність знімає наш, ну, тобто ви знімаєте із кожної обмотки, треба кільце, оте, ну, наприклад, на 0 оцієї ж самої розетки надіваєте кільце і от ходить провід до фішки. Все. Оце перший варіант того, як можна підключити ваш генератор. На оцій у мене працює схемі міні-генератор мій маленький із з коси. Тепер є інший варіант, як підключений великий генератор. Більший. Ну, не великий, просто більший. Для мене він великий, бо у мене більшого двигуна немає. Ось вам варіант номер 2. Тут трішечки не так. Ось схема.
Знову ж таки, обмотки нашого електродвигуна під'єднані зіркою, тобто центральний 0, ось він. І розходяться три обмотки, тобто три контакти є. А самі конденсатори під'єднані трикутником, тобто між кожними двома обмотками, двома частинами обмоток, у нас один конденсатор. Ну, наприклад, перша обмотка, друга, тут конденсатор. Друга і третя, тут конденсатор, третя і перша, тут конденсатор. І тоді розетка підключається від краю обмотки і від нуля. Тепер, як це все діло, ну, більш простіша схема. Знову ж таки, 0 ми з'єднуємо, так як і на попередній схемі. І в нас остається три обмотки: перша, друга і третя. Ми беремо наші три конденсатори. Зверніть увагу, спеціально зробив їх різними кольорами, щоб було видно. Тобто контакт першого конденсатора з'єднується з контактом другого конденсатора. Контакт другого конденсатора з'єднується з контактом третього конденсатора. І контакт третього з'єднується з контактом першого. У нас виходить так званий трикутник, або, грубо говоря, послідовне з'єднання оцих всіх конденсаторів. У нас виходить, якщо в кожного конденсатора по два контакти, коли ми їх з'єднали, в нас остається по одному. Тобто у нас ось один контакт, другий контакт і третій. Ну, грубо говоря. І тепер дивіться, що виходить. Ми беремо з нуля, знову ж таки, на три розетки виводимо 0. Тобто одна розетка, друга розетка і третя. Тепер беремо обмотку, любу, ну, беремо так, як у мене тут перша написано. Під'єднуємо до контактів любих конденсатора одного і отсюди ведемо на розетку. Беремо другу обмотку, під'єднуємо на другий вільний контакт конденсатора, який ми з'єднали між собою, і на другу розетку. І так само з третьої під'єднуємо до конденсатора і на третю розетку. Все, ваш двигун буде в режимі генератора. Знову ж таки, покажу тепер вольтметр. Помним, да? Контакт один сюди, другий сюди. Вони там, ну, у мене на двох зажимах звичайних. І наше кільце знову ж таки надіваємо на 0. Бо я думав, що на фазу треба надівати, мене виправили, кажуть, на 0. І під'єднуємо це все діло до нашого частотоміра. Повторюся, що коли ви під'єднаєте просто до нуля й до фази, скажімо так, наш частотомір буде показувати вольтаж і частоту, тобто напругу і частоту нашого струму електричного.
Отак. Що я хочу сказати з цієї сторони? Коли я під'єднав так, з кожної обмотки можна зняти більше навантаження. Тобто, виходить, у мене 1,5 кВт двигун. По великому рахунку з кожної обмотки, ну, 500, ну може 600 Вт можна зняти, якби говорять за це все тіло, що двигун не буде там перегріватися і таке інше. Ну, на короткий час з одної фази я підключав, хто дивився відео, я підключав болгарку. Болгарка 1,1 кВт, і вона досить нормально круте. Значить, метал до 3, да, троєчка, наче. Я перерізав цю ж болгаркою. Так як мені вимкнули світло, треба було доробити якраз генератор. Я його ж завів, усе висіло на проводах, і я включив болгарку і попробував, да, в принципі, працює. Важкувато йому, чуть як іде в нагрузку навіть мотоблок, але в принципі він тягне. Далі зроблю такий маленький, ну, скажімо так, не огляд, а підсумок. Я вже пробував свій генератор. Працював він у мене, правда, не весь час, по 2 години. Тобто в загальному він вже працював у мене 7 годин. В загальному десь там 2-2,5 години він працював. По розходу. Ще поки що точно не знаю, ну по тому, що я побачив, приблизно від 250 до 300 грам диспалива він бере в час. Що було підключено? Підключав приблизно десь 9 лампочок по 10 Вт. Ну, давайте так, візьмемо там 100 Вт. Потім насос опалення на другій швидкості, це виходить там начебто написано 80 Вт. Потім була вімкнута витяжка на кухні, там 400 Вт на ній написано. Уже виходить в нас що там 580, тобто це з одної обмотки все. Помимо цього, підключався ще телевізор на кухні із тюнером, працював інтернет і два Wi-Fi. Ну, в загальному десь около 600 Вт була знята з одної обмотки. Це все працювало одночасно, тому що треба було, щоб світло було кругом. То, в принципі, ну, сам мотоблок, він у мене працює, ну, чуть-чуть вище, ніж на холостому ходу. Отакий розхід палива получився. Я думаю, якщо більше його навантажити, ну, він взагалі не відчуває, що там він генератор круте. Поки що. Більше як навантажу, можу перевірити. Але поки що так. Я, наприклад, цим всім ділом задоволений. Кому, давайте будемо закінчувати, як то кажуть, кому сподобалося, кому допоміг, Користуйтеся. Кому не сподобалось, не дивіться. Взагалі, безпосередньо. Хто там сильно в нас розуміє в оцих всіх ділах, питань немає, робіть самі своє. Але я думаю, що ті, хто просили показати підключення, як воно взагалі працює, може, комусь чимось таки я допоможу. Всім, хто дивився відео, я дякую. Ставимо вподобайки, не забуваємо, підтримуємо нашу Україну, наших ЗСУ. Прошу, хто може, підпишіться на канал для того, щоб канал можна було продвигати. І всім дякую, всім миру, а саме головне перемоги. До побачення.